Літальний апарат під назвою Смерч, Марс, Венус, Титан. І в цій грі нам прийдеться зараз пройти Марс. Поїхали, зараз будемо гнатися на цьому апараті під назвою Смерч. Я тільки що придумав ць- йому цю назву, як на мене, це дуже прикольна назва. І е, ми маємо добратися до ста відсотків, пройти Венус, дойти до нашого корабля, щоб нас врятували. І ми змогли піти до другої планети нарешті, бо на цьому Марсі ми довго не будемо залишатися, бо він досить таки легкий, і ми його зараз в цій серії пройдемо. А якщо хтось не знає, то це гра під назвою RoverCraft, і нам тут прийдеться робити всякі машини, а, машини, якісь, може навіть літаки прийдеться зробити, я не знаю, як це буде потім. Але все ж таки в мене зараз досить гарний апарат, і ми зможемо на ньому пройти досить далеко. Ми можемо турбіни юзати, і це буде досить гарно сказуватись на нашому е, ось цьому е, прогресу. Зараз у нас двісті сім, двісті вісімдесят метрів, і мій самий кращий результат це вісімсот вісімдесят шість метрів. І там вроде би е, була така прірва, де я впав, і получалося, що я вже більше не зміг виїхати звідти, бо в мене ось цей космонавт трохи тупить, і він постійно розбивається головою об то, е, об цю землю марсіанську. Я думаю, що якщо тут трава є, то е, тут і має бути якесь життя, м, м, напя-, напевно, гриби якісь або ще щось, бо якщо трава є і вона оранжева, то ми знаємо, що це хороший, е, хоча б це дуже, це досить хороша. Ой-ой-ой-ой-ой. Опа, все, ми не розбили наш літа-, літаючий апарат, можна на ньому навіть, навіть їздити, хоч плавати, хоч літати, але по лаві, я вам чесно скажу, не дуже класно їздити. Е, так. Е, ви краще не пробуйте, так, але це все ж таки гра, і тут можна робити все, що ти захочеш. Тут можна робити всякі конструкції. Зараз ми пройдемо майже цей Марс, в нас же, м, чо, у нас же плюс п'ятсот метрів, і ми ма-, нам потрібно дойти ще чотириста метрів, щоб ми змогли дойти до мого рекорда. Але я думаю, що він буде досить, е, легкий. Бо мені так здається, що там вже не таке небезпечне для нас, е, урвисько, як тоді. Але тут небезпечно, бо тут можна розбити свій апарат і, як ви поняли, вже то я чуть тут не розбив його, так? Чекаємо, поки в нас закінчиться ось це паливо. Ну як ба-, паливо, це батарейки, так що це електроенергія. Так?
Крутнули раз, дивимося, що нам випаде. сто монеток, не дуже гарно, ну не сказав би, що прямо аж так класно. Знов сто монеток, ну це прям вообще якийсь грабьош, мені здається. Це, м, ну, п'ятсот монеток, це хоч щось, м, по крайній мірі. Капець! Розвалив свій один енергетичний блок, і зараз ми їдемо на двох наших е, ось цих е, якихось е, колесах, якихось незрозумілих. Я не знаю, як ми маємо виїхати, бо це буде жорстко для нас і для нашого тупого водія, можна так сказати навіть. Включаємо турбіну на повну, надіємося, що ми виїхали. І ми зараз можемо м, дойти до тої дистанції, але я не думаю, що це буде так легко. Бо ми зараз могли розбитися. Е, зараз ми беремо батарейку. Так, це для нас досить добре, і ми розбиваємося тут. Це взагалі круто, ще й добило ось той черепок добив. А що, якщо ми подивимося відео? Опа. Оце так ніжданчик, знаєте. Возродилися ми на ось тому м, такому чекпоінті, і ми можемо зараз е, пройти більше, чим ми проходили до цього. Бо ми вже не будемо так газувати, і я надіюся так, по крайній мірі. І ми зараз можемо виїхати. Ні, ми не вийдемо, звичайно. Ну, звичайно, хто ж таке придумав, що ми вийдемо? Ну, от скажіть мені. Е, Звичайно, ми затупили так жорстко, мені вже ця обш- з- мені вже ця гра не подобається, я вже не знаю, як її проходити далі цього місця, дивимося рекламу. Знаєте, мені здається, зараз самим кращим рішенням буде пограти в челенджі. Ми можемо зараз тут пройти ось цей двадцять четвертий рівень, наприклад. Я не знаю, що тут, але досить жорстко. М, Мені здається, тут е, нам. Я навіть не знаю, що мені робити, бо ми можемо розбити свій е, шолом. І це для нас, знаєте, ну не прям таке, щоб класне рішення. Е, кри... Critical цей. І я не знаю, як його пройти, бо ми зараз будемо тупо розбиватися, мені здається, краще пройти на інший рівень. І ми зможемо зараз. Давайте тридцятий рівень, це буде саме такий. Угу. Не знаю, що тут нам потрібно буде робити, але по ось цій заготовці мені вже воно не подобається, не знаю чому. Але все ж таки. А, тут платформи рухаються, ви поняли? Я зрозумів, я зрозумів. Так, давайте. Ну давайте що попробуємо тут щось хоча б пройти щось. Не знаю, як нас це вийде, але. Ні. Куда? Куда стояти? Викид... Викидаємо це. І. Ні-ні-ні-ні-ні.
Е, я не знаю, як ми маємо, чесно кажучи. М, Давай ускоряємося. Все, ми вспіли на цю платформочку, і ми зараз маємо ось тако перейти. Так, ми перейшли, нам м, колесо майже зажувало, і... але це для нас не є проблемою, і ми зараз. Та куди ж тебе все ж щось кудись хочеться, то туди, то сюди тебе кидає якийсь. Ви бачили? Я думаю, ви сто відсотків бачили, і е, зараз почекаємо, почекаємо і давайте ускоряємося. Все, ускорились чуть-чуть. Нам це нічого не помішало, але все ж таки нам треба було прискоритись, щоб е, було все класно. І ми пройшли, друзі, так. Нарешті ми хоча б якийсь рівень пройшли, плюс е, триста п'ять наших монеток, і я вам скажу, що це прям не, не дуже класно, але все ж таки прикольно. Так, це вже мені не подобається, просто чогось я не знаю чого. М, Може, вам подобається, може, мені не подобається, але все ж таки це теж мені, з- теж мені здається трошки тупе. М, Давайте погнали оце. Хм. Досить прикольна машинка. А вам як? Можна було тут і не, с- не ускорятися, але я не знав, що мені треба тут робити, але все ж таки. Оу, друзі, до мене подзвонили, і в мене все одно залишилась одна ось ця кабінка. Можемо ще раз попробуємо попробуємо пройти. І мені здається, це буде хорошим знаком, що ми пройдемо. Якщо не пройдемо, то так і буде. Мені здається, нічого страшного тут не, не зробиться. М- Я так надіюся. Ми навіть м, виїхали без бустера, і це досить, е, я вам скажу, добре. М, Так, давайте проїжджаємо ось ці якісь бордюрчики, я не знаю. Я... Ого, ого, добре він шпарить. Добре він шпарить, нічого собі. М, Друзі, хто хотів би собі таку саму машину, кладіть лайк. Так, а ми майже пройшли. Ускоряємося на кінці. Е, бах! Якщо вам сподобалась ця гра і ви захочете по ній продовження, побачите, як я страдаю і проходжу ось цей Марс і всі інші ось ці планети. Тут я вам скажу, їх досить багато. А також ви захочете продовження по челенджам, щоб я прокачав левел і пройшов їх всіх, то підписуйтесь і всім пока.